Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо командира 211-ї бригади Збройних сил України, який не реагував на факти знущання та катування над віреними йому військовослужбовцями. Про це вони повідомили на своєму сайті 29 травня. Нагадаю, 16 грудня 2024 року видання «Українська правда» оприлюднило матеріал, який висвітлює факти можливих зловживань посадових осіб 211-ї понтонно-мостової бригади Сил підтримки Збройних сил України. У Збройних силах України почали проводити перевірку інформації про знущання з військових, вимагання грошей та кумівство у 211-й бригаді.
І деталі розслідування дізнаємося від радниці з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Тетяно. Дякую, що долучилися до Суспільне студія.
Вітаю, Романе, вітаю Олесю, вітаю усіх глядачів Суспільного.
Пані Тетяно, розкажіть нам про факти, які вдалося встановити ДБР під час цього розслідування.
Так, дійсно, ми усі, дякую, що нагадали, якого резонансу набула інформація, яка була оприлюднена в медіа, і, звичайно, що одразу розпочалося розслідування таких от подібних ганебних виявлених фактів. На сьогоднішній день ми з вами говоримо, що досудове розслідування щодо командира саме 211-ї понтонно-мостової бригади уже завершено, і зараз сторона захисту знайомиться з матеріалами. Наступний етап буде передача цих матеріалів в суд безпосередньо і вже судові засідання, суд сам, судовий процес, який завершиться вироком. Коли ми говоримо про роботу слідства, можу запевнити, що це була кропітка робота проведена, де було встановлено, що саме з лютого по липень минулого року, 2024-го, командир цієї бригади знав про факти катувань, знав про факти жорстокого поводження з військовослужбовцями з боку підлеглого офіцера, але не вживав жодних заходів реагування. Він не повідомляв про ці факти правоохоронні органи, і він, найголовніше, не припинив ці протиправні дії. І слідство зібрало ось цей от фактаж, що саме такі його вчинки і спонукали до такої ганебної поведінки підлеглих офіцерів. Командиру, ви знаєте, що інкриміновано вчинення кримінального правопорушення, це бездіяльність військової влади в умовах воєнного стану. І в цьому кримінальному провадженні, знову ж таки, я наголошую, що ми, зокрема, говоримо про командира 211-ї понтонно-мостової бригади, тому що про офіцера, який безпосередньо брав участь в катуваннях, це інше кримінальне провадження. Розумію, що це такі юридичні тонкощі, але це важливо, щоб люди розуміли, що зараз мова йде про відповідальність саме командира 211-ї бригади. Йому інкримінується бездіяльність військової влади в умовах воєнного стану.
І, звичайно, що тут дуже важливо саме підкреслювати постійно, що злочини, які пов'язані з катуваннями, з порушеннями прав військовослужбовцям, вони є неприпустимими в українському війську. Командування повинно бути прикладом чесності, я думаю, ви зі мною погодитеся, дисципліни і прикладом захисту своїх підлеглих. Тобто, коли країна воює, як Україна, то будь-які прояви насильства всередині армії, вони становлять не лише правову загрозу, але і моральне злочин. Тому ДБР наголошує, що кожен командир несе персональну відповідальність за дії і за бездіяльність, а тут ми говоримо про бездіяльність, яка лежить у зоні саме його компетенції. І ДБР не допустить, щоб замовчування злочинів чи покривання винних незалежно від звань, від знайомств і посад. Ми з вами говоримо про те, що зараз іде знайомство з матеріалами, після того все передадуть в суд, а це щодо командира. А розслідування, яке стосується конкретно дій офіцера, уже підлеглого, ще триває, наскільки відомо.
Угу. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, яке максимальне покарання може очікувати на цього офіцера, командира бригади в першу чергу?
Так як йому інкримінують бездіяльність військової влади, вчинену в умовах воєнного стану, то Кримінальний кодекс говорить, що у разі визнання вини йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років. ДБР, як орган досудового розслідування, зібрала факти, матеріали, свідчення, а власне суд буде вирішувати уже, яке саме покарання йому призначити.
А що загрожує саме тому офіцеру, який здійснював ось це насильство над своїми підлеглими?
З офіцером ви знаєте, що непроста ситуація. Дійсно, він старший лейтенант, він безпосередньо брав участь і катував підлеглих. Йому також оголошено підозру, інкримінується катування і перевищення службових повноважень. У разі, тоді, коли його провина буде доведена уже в суді, йому теж загрожує досить суворе покарання, це позбавлення волі на строк до 10 років. Я наголошую, що він проходить у кримінальному провадженні як окремий фігурант, і це окреме кримінальне провадження у справі про катування військовослужбовців. Наразі повідомляємо про те, що він перебуває в розшуку. Йому оголошено підозру, він перебуває в розшуку, слідству відомо місце його перебування, і зараз ведеться тісна співпраця з міжнародними партнерами правоохоронних органів для його екстрадиції на територію України.
Тобто він втік за кордон?
Так.
Ну, ми пам'ятаємо, що тоді, коли справа набула розголосу і правоохоронці взялися за тих, хто був причетний до таких жорстоких катувань, то йому вдалося перетнути кордон нашої держави, іншими словами, втекти з країни, але це не зупинить його, ми все одно притягнемо його до відповідальності правоохоронний орган. Так, тоді йому вдалося втекти.
Скажіть, будь ласка, керівник 211-ї бригади наразі відсторонений від своєї роботи, чи вчинені, можливо, до нього якісь інші запобіжні міри, чи він досі перебуває на посаді?
Всі, хто перебуває під підозрою, наразі уже командир є обвинувачуваним, а згодом це різні статуси, просто в залежності від того, триває досудове розслідування, чи справу уже передали в суд, зокрема, він у статусі командир 211-ї бригади, у статусі обвинувачуваний зараз, а коли справу уже передадуть в суд, то він буде підсудним. І з часу проведення досудового розслідування його відсторонено від посади і обрано запобіжний захід утримання під вартою.
Пані Тетяно, а чи можна наразі сказати, скільки таких фактів катувань вже встановлено слідством і скільки військовослужбовців заявили про здійснення над ними ось таких катувань чи знущань?
Я, з вашого дозволу, не хотіла би озвучувати саму цифру, але скажу, що точна кількість звернень саме військовослужбовців не розголошується, але ця кількість була достатньою для того, щоб зафіксувати факти ганебних, наголошую, правопорушень, оголосити підозру, провести розслідування, зібрати ось такі от факти і, зокрема, зараз надати можливість суду винести остаточний вирок, тобто покарати за вчинення таких ганебних дій. Стало звичайно, що коли почалося досудове розслідування, то дзвіночки від військовослужбовців також доходили, вони готові були свідчити і підтверджувати, що з боку командира бригади не було жодної реакції, коли йому повідомляли про факти ось таких от знущань. Це кримінальне провадження запам'ятається яскравим таким фотосупроводом, ви пам'ятаєте, коли військовослужбовця умовно розіп'яли на хресті. І, звичайно, що це викликало резонанс у суспільстві, обурення і цілий ряд запитань у правоохоронних органів. Тому, користуючись можливістю, ДБР ще раз закликає всіх військовослужбовців, які стали жертвами або свідками таких протиправних дій, не мовчіть, звертайтеся до Державного бюро розслідувань. Це можна зробити і в анонімному форматі, зайшовши на сайт Державного бюро.
ДБР гарантує захист, гарантує об'єктивність і неупереджене розслідування. Такого не повинно бути в українській армії. Я думаю, ви погодитеся зі мною.
100%. Пані Тетяно, я хотів дізнатися, за 5 місяців розслідування, от, бо це трапилось в грудні 2024 року, сам факт і оприлюднення його у ЗМІ, Українська правда тоді написала матеріал, якщо я не помиляюсь. Скажіть, будь ласка, чи були перепони для слідчих за цей час? Чи намагалися приховати якісь факти або викривити реальність?
Ви знаєте, Романе, якщо раптом хтось один захотів би приховати якісь факти, але інший, хто готовий був співпрацювати зі слідством і свідчити, як щодо протиправних дій командира, так і протиправних дій офіцера, старшого лейтенанта. Тобто ви розумієте, що завжди балансується, а професійна робота слідчих не залишає додаткових шпаринок, щоб можна було якось уникнути відповідальності або можливості спростувати доконані факти, які підтверджені фото і відео. Так що не було такої можливості у тих, хто, можливо, хотів би якось поставити палки в колеса у цьому досудовому розслідуванні. І ви бачите, що терміни, коли воно закінчено з моменту відкриття кримінального провадження до моменту завершення досудового розслідування, слідчим вдалося це зробити в досить стислий термін, а це високий показник якості роботи, як на мене.
Пані Тетяно, і на завершення, скажіть, будь ласка, сторона захисту, скільки матиме часу на ознайомлення цих деталей, які вдалося слідчим знайти, і коли справа таки дійде до суду?
Дійсно, після того, як завершується досудове розслідування, сторона захисту має можливість ознайомитися з матеріалами цієї справи, тому що вони вибудовують свій захист. Ну, тобто так, от якби є факт чи доказ, вони будуть говорити, що це, наприклад, не відповідало дійсності або були якісь об'єктивні причини чи обставини, знову ж таки, чому командир так діяв. Щодо самого терміну, можу сказати, що все залежить від обсягу матеріалів, від активності сторін. Ви знаєте, що у практиці є факти, у практиці і Державного бюро розслідувань, коли сторона захисту, аби затягти, розтягнути сам процес, вона вчиняє певні дії процесуальні, що вже в момент, коли справу передають в суд, що справу загальмовує і передачу її в суд також. Тобто там є різні такі от шпаринки. Якщо раптом слідство побачить, що сторона захисту свідомо затягує ознайомлення з матеріалами, то або зловживає своїм таким процесуальним правом сторона захисту, це так юридичною мовою називається, буде звернення сторони слідства в суд і сторони обвинувачення, щоб суд обмежив терміни знайомства з Матеріалами, і тоді встановлюється конкретна дата. У нас є вже такі приклади, конкретна дата, до якої мають ознайомитися з матеріалами, і після того справу передадуть в суд.
Ну, тобто це суд. Пані Тетяно, дуже дякую вам за те, що доєдналися. Ми будемо стежити за тим, як просувається ця справа. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, була з нами на зв'язку. Після короткої перерви повернемось.